А ще що хочу вам сказати, я роздівся, бо мені дуже страшно жарко. Буду терти таку буксочку. Венгерська лотарея. Я не рекламую казино і різні, знаєте, азартні ігри, тому що це дуже погано. Дуже погано. Боже, яке волосся, ужасне діло. Як будулай. Так, що будемо терти? Тут є 5 відсіків. Можна виграти найбільше 50 мільйонів форінтів. Це, знаєте, дуже багато. Давайте почнемо. Боже, що це? Господи, робота мене вбивається. Так, поїхали. Я хочу виграти 50 мільйонів і з цим буду терти цю лотерею, а вдруг, може, ви будете свідком, як я стаю багатим. Дві сумочки, два діаманти. Нічого нема. Дуже обідно. На вулиці дуже страшно жарко. І взагалі. <clears throat> Так, 10 тисяч, 100 тисяч, 100, 5, 5. Перший відсік дав нам відсіч. Можна так сказати. Тільки одна зміна букви дає нам вже розочарування. Так, два золота. Нема. Ну, я просто дуже хочу виграти. Хоч поїхати на море, наприклад, там, купити собі, ну, не знаю, там, квартиру, наприклад. Ще одну. Так, 5 мільйонів, 5 мільйонів, 10, 10, 100, 100. Дірміще, нічого не виграв. Йдемо далі, третій відсік. Господи, та дайте хоч щось виграти. Лотерейка коштує 1000 форінтів. Та хоч давайте я хоч виграю 1000 форінтів, окуплю, що ли? Дві ташечки, копієчка, золото. Знову нічого. Ну нічого, потремо далі. А вдруг я сьогодні щось виграю і піду щас собі куплю лосося кілограм. 1000, 10 тисяч, 1050, 50. На жаль, нічого немає. Далі тремо, далі. Так, треба начарувати чи що там. Так, де мої друзі-тарологи? Давайте швиденько начаруємо мені щось. Дві ташечки, клевер, копійка, діамант, нічого. Тремо далі. Якась нещаслива копійка чи що? Так, 50 мільйонів, 50 мільйонів, 1000, 1000, 10 тисяч і 50. Пук! Нічого, остання. Та дайте хоч тисячку виграти, ви що, смішні чи що? А я хочу дуже виграти 1000 форінтів. Гроші, ташка, ключ. Нічого немає. Дуже обідно, якщо чесно.
Дуже-дуже обідно. Я хочу виграти щось. Сьогодні який що, нещасливий день чи що? Я вроді і в церкві був. Так, тисяча, 100 тисяч, 100 тисяч, 50 тисяч і 50 мільйонів. На жаль, нічого я не виграв. Буксочка, дякую, що ти мене обезчестила на 1000 форінтів. Ну нічого. Нічого. Як кажуть, всі ми єдині. Победители і побежденные. Тому будьте переможцями, будьте переможцями. Боже, я що двічі раз сказав переможцями? Як буде по-українськи? Всі ми переможці і переможені. Ось так. Бачите, я вже прям можу працювати вчителем української мови. Все, всім чао, піс, я йду трішки пореву.